Не спить мати, батько не спить, сльози у долонях, сколихнувся цілий світ умить, боляче у скронях. Чом не слухав, чому пішов, чому не спинила? Не для того тебе ростила, синку, не йди, просила. Мамо, мамо, як не йти? Скільки зла навколо? Як не піду, мамо, прости, і зло не піде ніколи. Не лий сльози, рідна моя, прадід ходив так само, хай розквітне наша земля. Я вернуся, мамо. Не спить мати, батько не спить, сльози у долонях, сколихнувся цілий світ умить, боляче у скронях. Чому не слухав, чому не пішов, чому не спинила? Тебе вкрила рідна земля і Божая сила. Не спить мати, батько не спить, сльози у долонях, сколихнувся цілий світ умить, боляче у скронях. Чом не слухав, чому пішов, чому не спинила? Не для того тебе ростила, синку, не йди, просила. Мамо, мамо, як не йти? Скільки зла навколо? Як не піду, мамо, прости, і зло не піде ніколи. Не лий сльози, рідна моя, прадід ходив так само, хай розквітне наша земля. Я вернуся, мамо. Не спить мати, батько не спить, сльози у долонях, сколихнувся цілий світ умить, боляче у скронях. Чому не слухав, чому не пішов, чому не спинила? Тебе вкрила.